Микола має функціональні порушення зору. Містом пересувається за допомогою тростини. Розповідає, в деяких місцях без допомоги сторонніх не може обійтися.
Я, конечно, редко хожу сам. Там в магазин, в аптеку. В основном удобнее, конечно, с кем-то из сопровождающих. Были случаи, когда я заходил в магазин, да. В основном подходили охранники, предлагали свою помощь. Люди очень часто помогают. Я в основном, если я иду быстро, там, где я хорошо ориентируюсь, люди, ну, не подходят. Если когда остановился, знаете, дорогу переходить, и так смотрю по сторонам, то сразу кто-то находится, предлагает свою помощь.
Сьогодні Микола вперше тестує звуковий імпульсний маячок. Робить це за допомогою спеціальної безкоштовної програми, встановленої на смартфон.
Приложение, кнопка старт, стоп. Если я знаю, что поблизости должно быть какое-то учреждение с таким маячком, я включаю приложение, ну и иду. Как-то так все-таки примерно я же знаю, где это здание, а потом, ну, маячок срабатывает, и мне уже проще. Я понимаю, что значит, ага, туда надо идти.
Наразі такий маячок єдиний у Маріуполі. Встановили його над входом у вбиральню, що у парку Гурова. Активізується пристрій у разі потреби на відстані до 30 метрів. Один такий маячок для незрячих та слабкозорих людей коштує близько 3,5 тисяч гривень, розповідає голова правління Маріупольського товариства сліпих Олена Кочетова.
Маяк не включается по времени. Маяк может действовать столько времени, сколько необходимо человеку, пока человек самостоятельно его не выключит. Таким образом, мы будем вытаскивать, доставать людей, незрячих и слабовидящих, из дома.
За словами Олени Кочетової, подібні пристрої планують встановити і на інших будівлях, зокрема на басейні «Нептун». 7 звукових маячків планують встановити до кінця року. Інна Ливанська, Олександр Сушко. Новини на Суспільному.